Як ми поїдемо далі?
А я далі не їду. Я тут заночую. Ха-ха, поїду зранку. А ти можеш пішки йти, хоча не можеш сісти за кермо. Ти ж чудово знаєш, куди їхати, як їхати, де повертати, з якою швидкістю. Будь ласка.
А от Коля й сяду. Сяду, щоб ти не сумнівався.
Будь ласка, давай.
Давай. А ти давай якраз підготуй всі свої шуточки там. Обезьяна з гранатою, давай, як ти вмієш.
Ні, ну ти що, я просто посижу, покайфую, помовчу.
Коля, тут механіка.
Та ти що? А тобі нагадати, що у нас не автомат, а? А тому що ми зекономили. Ми твоїй мамі вирішили купити причеп з навозом і сарай.
Коля, досить бубоніти. Помовч. Я сказала, краще помовч.
Ах, блін, походу, я даремно випив. Ти бач, як всі сигналять, а? Як тебе вітають, який класний водій їде прямо посередині дороги.
Коля, ні слова мені не кажи. Краще допоможи переключити третю.
О, точно, третю за жінок.
Ну ти Іра, та? А так я все, я наче згадала, зараз поїдемо швидше. О! Оп, направо. А, тримаймось.
А? Мені треба в туалет.
Потерпиш?
А ну
Помовч!
по, пост, пост ДАІ!
Помовч, я сказала! Потерпиш! Коля. Гамно таке, ти що не міг сказати, що там пост ДАІ, а?
Я кричав.
Тепер іди сам з ним розмовляй.
Ні-ні-ні, я.
Ну ти гімнопакосний, а?